Станом на дванадцяту годину до міліції надійшло п'ять повідомлень про можливі порушення безпосередньо у день виборів. На даний час на місцях подій працюють слідчо-оперативні групи, виявляються, перевіряються виявлені факти. Інформація надійшла про події в Житомирі, про події в Ружинському районі, в Коростишівському, Коростенському на даний час. Відразу кажу, що не йдеться про грубі порушення, грубих порушень станом на дванадцяту годину не зареєстровано. Всі повідомлення про можливі порушення. Перші повідомлення були про можливе ведення агітації безпосередньо у день голосування. Уже відомо, що вони не підтвердилися. По Ружинському району повідомлення було про те, що члени виборчої комісії у списках зробили помітки, за кого голосувати. На місце події виїхала група, перевірили інформацію, з'ясувалося, що члени комісії зробили помітки по вулицям. У списках зробили помітки про те, де, від якої вулиці йдуть які кандидати, для того, щоб, мотивуючи тим, що потім їм так легше буде обробляти інформацію. Ну, це порушення, звісно, але трошки не відповідає змісту того, про яке надійшло повідомлення. Поблизу виборчих дільниць працює близько двох тисяч семисот працівників міліції, які забезпечують правопорядок, які забезпечують спокійний перебіг, які забезпечують, щоб вибори відбувалися спокійно. Також залучено близько тисячі членів громадських формувань і до охорони правопорядку безпосередньо в місцях масового перебування людей, у громадських місцях також ще долучено близько ста працівників недержавних охоронних структур, тому що функції міліції відносно реагування на всі заяви і повідомлення не лише пов'язані з виборчим процесом, а й загалом ситуація в області, це все ж залишається під контролем міліції. Міліція готова реагувати і залучили максимальну кількість працівників для того, щоб це реагування було належно швидким, оперативним і якісним.